Боже, Ти скеля нашого порятунку. Ти наш Бог, якого ми любимо. Слава Тобі, святий! Слава Тобі, всемогутній! Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від Нього. Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від Нього. Підніми свої очі до Нього. Дивись на хрест. Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від Нього. Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від Нього.
Доброго дня всім. Ми хочемо подякувати всім, хто долучився нам до цієї поїздки, до наших захисників, захисниць. Ми провідали, передали всі подаруночки від вас, смаколики. Хлопці дякували вам, кожному із вас. Також від нас дуже велике вам дякуємо. Ми повертаємося з відрядження додому. Разом до перемоги. Слава Ісусу Христу!
Амінь. Також ми хочемо подякувати всім тим, хто не втомився, хто продовжує захищати нашу Україну, хто допомагає. Дякуємо всім, разом до перемоги.